Через повномасштабну війну в Україні, яка триває з двадцять четвертого лютого, чинне державне законодавство передбачає обов'язковість облаштування сховищ для навчальних закладів. За офіційними даними, отриманими від територіальних громад, три тисячі із майже тринадцяти тисяч навчальних закладів з вересня планують розпочати традиційне очне навчання. Більшість батьків і вчителів краю також підтримують саме цю форму навчання. Оскільки Великодобронський реформатський ліцей не є державним закладом, він не отримав жодної матеріальної підтримки для створення укриття. Тому усі роботи, пов'язані з цим, профінансовані за підтримки Угорщини.
Itt van az egyik óvóhelyünk, itt ötven személy fog elférni, tehát összesen ötven személynek alakítottuk ki, ezt engedi az alapterülete is ennek a, az eredetileg könyvtárszobának szánt helyiség.
Це одне зі сховищ, де можемо розмістити п'ятдесят осіб. Попередньо дане приміщення використовувалося як бібліотека, та маємо надію, що незабаром ми знову зможемо тут приймати читачів. Сховище було зроблено за рекомендаціями та правилами. Обов'язково наявність вентиляції та металевих дверей, умивальників та мобільних туалетів, відсутність вікон.
Reméljük, hogy idővel a ház megtenni, azt itt a fal mögött helyeztük el.
У кожному приміщенні закладу є план евакуації. Також керівництвом розроблені різні сценарії евакуації, залежно від того, в яку пору доби запрацює сирена повітряної тривоги. Якщо під час навчального процесу учитель веде учнів до укриття, якщо на перерві, то цю роботу виконує вихователь. Крім того, є спеціально призначена особа, яка відповідає за те, щоб ніхто не залишився в закладі під час повітряної тривоги.
És van nekünk ugye egy lista, amit szintén a követelmények között felsoroltak, hogy száz és százötven fő között minek kell lenni egy egészségügyi dobozba.
У рекомендаціях отримали список необхідних медикаментів, які мають бути в наших аптечках. Маємо ліхтарика, що працює на акумуляторі, на випадок знеструмлення, та рупор для передачі інформації.
Ezt is ö, ö, tudtuk biztosítani.
Також кожен педагог має мобільний додаток повітряних тривог на телефоні. Заклад загалом має три приміщення, які після перебудови можуть функціонувати як укриття. Усі три сховища пройшли атестацію та отримали дозвіл на функціонування.
A felvételi időszak alatt tapasztaltuk a szülők támogatását, nagyon sokan jelentkeztek a líceumba, és ez erőt adott arra, hogy mindent megtegyünk, hogy jelenléti oktatás legyen.
Під час вступної кампанії відчували підтримку батьків. Ця підтримка дала нам силу та наснагу зробити усе задля очного навчання. Було дуже багато охочих навчатися у нашому закладі, і шістдесят сім з них вступили на перший курс.
Tehát összesen a felvételiző diákok közül hatvanheten jönnek hozzánk, negyvennégy végzősünk volt, természetesen egy-két diák hagyta el a líceumot minden osztályból, de több jött helyettük.
Випускників було сорок сім, і, на жаль, з кожного курсу один-два учні вимушені були залишити нас через певні обставини. Але загалом маємо позитивний баланс. І, відчуваючи підтримку, зробили все, щоб з вересня діти навчалися у звичній формі.
Úgyhogy ez egy olyan,
Третє укриття до перебудови використовувалося як овочефруктосховище, адже ліцей має своє господарство. Завдяки масивним стінам і бункерному вигляду тепер може виконувати роль сховища. Розрахований на одночасне перебування ста шістнадцяти осіб, але через велику кількість людей повинен мати два виходи, тому в кінці підвалу довелося зробити ще один вхід. Директорка закладу вдячна за отриману допомогу з Угорщини, завдяки якій можуть розпочати новий навчальний рік у традиційній формі.
ez amiben tartózkodunk, száztizenhat személynek tud biztonságos menedéket adni.
У цьому сховищі може безпечно перебувати сто шістнадцять осіб. Оскільки ми не є державним закладом, на реконструкцію та розбудову укриття не отримали допомоги від держави.
Ezeket az óvóhelyeket mi magyarországi támogatással tudtuk megvalósítani, lehet megkezdeni a sok-sok hónapos koronavírus időszak után.
Усі ремонтні роботи здійснили за рахунок Угорщини, за що ми дуже вдячні. Без її допомоги нам було б складно розпочати новий навчальний рік. До зимового періоду також мають підготуватися, оскільки приміщення, яке спочатку використовувалося як складське, не обладнане обігрівачами.
Ami még nagyon fontos, hogy Generátor is fog működni.
Дуже важливо зауважити, що тут працюватимуть генератори.
Ugye ezek a lámpák, ezek akkumulátorosak és kilenc óráig bírnak dolgozni, de ahhoz, hogy a szellőztető meg legyen oldva, ugye kell légkondicionálót beszerelni.
Хоча наші ліхтарі працюють на акумуляторах та можуть забезпечити безперервну роботу протягом дев'яти годин, для обігріву приміщення ми встановили кондиціонери, які, окрім цього, ще й очищають повітря у сховищі. І для їх роботи необхідно було закупити ще й генератори.
A téli időszak miatt
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, приміщення ліцею та гуртожитку опалюють за допомогою твердопаливного котла. За доброю звичкою, ще навесні починають заготовляти потрібну кількість дров, тож до початку навчального року усе готово.
Nagydobronyi Református Líceum kétezer-tizennégyben már átálltak fatüzelésre, fafűtési kazánjaink vannak,
Наш ліцей, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, опалюється твердопаливними котлами. Кожного року з березня починаємо заготівлю дров, та на сьогодні маємо необхідну кількість вже на складах.
és hál' Istennek ez már nálunk egy rutinná vált, hogy mindig márciusban elindulunk beszerezni a téli tűzifát, hogy legyen idő kiszáradni.
Це кілька сотень кубометрів. За наявності таких запасів у нас не буде проблем взимку. І за Божою допомогою маємо надію здійснити все задумане. Великодобронський реформатський ліцей готовий до приходу учнів. Директорка вважає, що і для дітей, і для вчителів буде приємно знову навчатися разом.